В якому випадку камені в жовчному міхурі не потребують оперативного втручання? Немає симптомів, так звані німі камені, виявлені випадково, не викликають болю, не викликають дискомфорту, не блокують жовчні протоки. Камені маленькі, до 1,5 см, та не блокують відтік жовчі. Вони можуть в такому випадку, якщо це холестеринові, застосовувати методи консервативного лікування щодо їх розчинення. Коли відсутнє запалення жовчного міхура, холецистит та панкреатит, тоді це також не потребує оперативного втручання. Якщо немає ризику ускладнень, камені не спричиняють жовтяницю та інфекцію. У таких випадках лікар може порекомендувати консервативне лікування, застосування дієти, виключення жирної, смаженої їжі, застосування жовчогінних препаратів та препаратів урсодезоксихолової кислоти. Якщо камені займають 2/3 об'єму жовчного міхура, в обов'язковому порядку рекомендоване оперативне втручання. Якщо камені викликають болевий синдром, коліку, відповідно, це також є показом до оперативного втручання. Якщо камені мають розмір більше 1,5 см, 10 мм, 10-15 мм, це також є показом до оперативного втручання.